Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа один шість за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер. Найзручніше при виконанні завдання використовувати браузер Google Chrome, тому що нам потрібно буде зайти в Google Диск. А для цього, коли у вас створена нова вкладка, просто відкриваєте додатки та вибираєте диск. Якщо ж ви використовуєте інший браузер, то зайдіть на головну сторінку Google за адресою google крапка com. І також тут є додатки Google. Зрозуміло, Google Диск можна знайти ще й через пошук. Крім цього, вам, зрозуміло, потрібно зайти в свій обліковий запис Google. Якщо зараз не ваш обліковий запис, то вийдіть з його. Виходимо. Далі вибираємо додатки Google, вибираємо диск. І потрібно зайти в свій обліковий запис. Я, використовуючи даний браузер, на даному комп'ютері вже заходив в свій обліковий запис. Через це я просто його вибираю зі списку. Якщо у вас його немає, значить вибираєте вибрати інший обліковий запис. Вводите свій пароль. І ми зайшли на Google Диск. Зрозуміло, якщо ви зразу були в своєму обліковому записі, то ви зразу зайшли б сюди. Тепер вам потрібно створити Google документ. Для цього вибираємо Створити Google Документи. Якщо розглянути даний Google документ, то можна зробити висновок, що він досить таки схожий з іншими текстовими процесорами, наприклад, з Word. Закриємо ті бічні вікна. Я перший раз створюю Google документ, через це вони є, далі вони не будуть з'являтися. Ну і бачимо, що так само, як і в Word, тут є рядок заголовка, рядок меню, панелі інструментів, робоча область. Давайте в робочій області запишемо заголовок нашого документа, а саме хмарні технології. Те, що ми пишемо, автоматично зберігається на Google Диску. Давайте щось допишемо. Бачите, написано зберігання, збережено на диску. Так, це вилучимо. Якщо перейдемо на Google Диск, оновимо сторінку, ще його немає. І бачите, даний документ вже ось тут є. Зараз він називається документ без назви. Надамо ось цьому заголовку назву заголовок першого рівня. Можна виділити ось цей текст, але виділяти його не обов'язково. Ми будемо робити заголовок для всього абзацу. Через це можна просто поставити курсор всередині даного абзаца. І на панелі інструментів відкриваємо ось цей список.
Заголовок один, застосувати стиль заголовок один. Бачите, на кресленні його змінилося. У мене був поставлений масштаб сто п'ятдесят. У браузері давайте я зменшу. Створимо новий абзац. Для цього натискаємо клавішу Enter. Зверніть увагу, що стиль знову став звичайний текст. І ось тут нам потрібно описати поняття хмарні технології з тексту вашого підручника. Отже, запишемо, що це таке. Відформатуємо даний текст. Виділяємо його, цього разу обов'язково виділяємо. Встановимо для нього шрифт Georgia, а розмір чотирнадцять. Тепер перейменуємо даний документ. Зараз він називається документ без назви. Для цього можна виконати файл перейменувати. І бачите, в нас повернулося сюди. І зразу, до речі, воно й перейменувало. Саме запропонувало назвати хмарні технології. Але нам пропонується назвати вашим прізвищем. Перейменувати ще можна, просто клацнувши сюди, і видаляємо. Отже, ви вводите своє прізвище. Тепер надамо спільний доступ до даного документа вчителю. Повертаємося на Google Диск. Бачите, ось це є Google документ, який ми тільки що створили. Виділимо його, з'являється ось тут така панель, де ми натискаємо кнопку «Надати доступ». В дане поле вам потрібно записати електронну адресу вашого вчителя. Зверніть увагу, що я почав щось писати, видалив і з'явився список з електронними адресами. Ви, виконуючи попереднє завдання, вже надсилали лист для вчителя, через це його електронна адреса його тут має бути, через це можете вибрати просто зі списку. Ну або вводите електронну адресу вчителя з клавіатури. Нам потрібно, щоб вчитель не міг редагувати, а міг тільки переглядати та коментувати. Вибираємо ось тут «Може коментувати». Прапорець «Сповістити» залишаємо. Це означає, що на його електронну пошту прийде лист з повідомленням, що для нього наданий спільний доступ для документа. Ну а в дане поле записуєте своє прізвище та ім'я. Натискаємо «Надіслати».
Бачимо, з'явився біля назви ось такий значок. Це означає у спільному доступу, тобто для цього документа наданий спільний доступ для когось. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо потрібно виходити з свого облікового запису. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!